Скажи, будь ласка, а, а чи допоможе нам з цими відключеннями, зменшення цих відключень, будівництво нових атомних енергоблоків? Чому я питаю? Тому що в Верховній Раді зараз, ти знаєш, розглядається питання про добудову двох а, енергоблоків Хмельницької атомної електростанції.
Угу.
Да? Тобто і там йде мова на мільярди-мільярди. Ну от, да, от розкажи про цю, і, і при цьому якась така дика колотнеча відбувається.
п'ятнадцять мільярдів.
Хтось проти, хтось за, там, ну...
Дивись, зараз ми маємо, зараз ми маємо три атомні станції, ми маємо дев'ять блоків. Там ми маємо блоки по тисячі гігаватт,
Угу.
по тисячі мегаватт, мегаватт, да, і маємо два блока, по-моєму, по чотириста п'ятдесят.
Мегаватт.
Значить, зараз йде мова, що потрібно в Хмельницькій атомній станції є два блока. Це стосується Люди, наша глядачки, Людочка.
Ось.
Да, вона, да, третій, третій блок побудовано на сімдесят п'ять відсотків.
Людочка, ви будете за світлом. <laughs>
Да, четвертий блок побудовано на тридцять п'ять відсотків. Щоб побудувати, це потрібно десь біля п'ятнадцяти мільярдів доларів. Да, це іноземні гроші. Компанія, американська компанія, яка сьогодні готова вкладати ці гроші, побудувати ще додатково два блока по тисячі двісті мегаватт,
Тобто, окрім цих оцих, яких заплановано.
третього, четвертого, і що готові побудувати п'ятий і шостий. Да. Друзі, я хочу вам сказати, що Європа зараз починає зрозуміти, що а, нема альтернативи атомній електроенергії. По-перше, вона найдешевша, дешева, яка може бути. А, вона безпекова, вона сьогодні, так скажемо, в топі. Ну, сьогодні, щоб ви зрозуміли, одночасово будується десь біля шістдесят атомних станцій. п'ятдесят відсотків це десь в Європі. Будь ласка, да, це технології, на жаль, поки російські. Про що я кажу постійно, що потрібно обов'язково санкції по Росатому.
Так.
На жаль, це не відбувається. Тому програма наступна, що ми, значить, ближайшим часом буде побудована, значить, на чотири тисячі чотириста мегаватт мощності, і це зможе забезпечити тот дефіцит, який ми сьогодні маємо. Ми знаємо, що у нас в піки постійно є дефіцит електроенергії. Найголовніше, тут потрібно звернути увагу, що нам потрібно буде обов'язково також підсилити наші тягові станції, тому що ми можемо будувати дуже велику кількість блоків, але якщо у нас не буде тягові станції, якщо лінії наші будуть такі, знаєте, слабкі, то ми не зможемо це електроенергію передавати.
То нам це не допоможе.
Да. Да, ми з вами зрозуміємо, що обов'язково нам потрібна і е, Також і альтернативне електропостачання. Нам потрібні сонячні станції, вітрові станції, гідростанції. Ну, також я можу сказати, що не можна сказати, що гідростанція – це зелена, тому що ну, воно все одно шкодять
Ну, водосховище.
флору та фауну. Да. Але вважаю, що потрібно це розвивати. Да? Тому що якщо сьогодні ми перераховуємо, друзі, сьогодні дуже велика кількість, якщо не помиляюсь, сьогодні коштує один, один і два гривна двадцять атомної електроенергії, а там біля дев'яти гривень коштує там ТЕЦ і ТЕС.
Серйозно? Така велика різниця?
Да, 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 да. Ну там вона
Я розумію, але
різниця, тому що там є постачання, там постачання коштує там десь там три з половиною — чотири гривні, там, да, да, майже. Тобто, якщо забрати все разом, там це дев'ять гривень. Тому, друзі, я хочу, щоб ми зрозуміли, що е, сьогодні Німеччина, наприклад, повертається до будівництва атомних електростанцій. Я вважаю, що е, якщо є компанії, які готові вкладати свої гроші в атомні станції, будувати за американські, європейські гроші, я тільки буду за. Це дасть можливості нам в нашій країні на містах мати профіцит електроенергії. Ну, наприклад, ви знаєте, що завжди профіцит була Ровенської області електроенергії. Завжди там була дешева електроенергія. Будь ласка, будуй, підключай все, що хоче.
підприємства створюють.
Да, да. Тому я вважаю, що це дуже гарна новина. Єдине, що я вважаю, що нам потрібно буде обов'язково, щоб ми будували е, е, далі нашу енергосистему, енергоблоки, вибачаюсь, обов'язково на американському, на європейському обладнанні.
Згоден. А тут тоді питання. От, по-перше, да, останнє, останнє.
Останнє давайте, тому що у нас час.
М, е, хочу відмітити, Олена Лавренюк пише: щирі вітання чатику, щирі вітання ведучим, респект, задоволення від наш, вашого етеру неймовірне.
Вітаємо. Дякую. Дякую вам дуже.
Ось, бачите, дуже приємно.
І це пишіть не бот. Дякую вам.
Так, Олена Лавренюк пише це. І, і є питання.
Оленочка, вітаємо вам.
А, а, от Люда Воровська, до речі, написала, що вона розібрала, що у неї група п'ять два.
Дякуємо вам.
А, але що, що це за цікаве питання?
Слухай, я вибачаюся, я хочу Людочці сказати, що якщо зараз, дай Боже, почнуть будувати, ну це, це десятки тисяч робочих місць.
І вона, вона, до речі, пише, що я буду крута, що в її е, області.
Да.
Але є питання, давай е, е, крайнє. Чого в Раді проти добудови? Е, пише Олександр. Бо Ахметов контролює ТЕЦ і ТЕС, які відбудувати ніхто не буде, бо Європа і США на ці гроші не дадуть. Бо це брудна енергія з точки зору.
Так, це, це брудна і це така, так скажемо, найдорожче. І а, а, сьогодні Воно не популярно, да? Якщо ми з вами говоримо про якісь там мобільні ТЕЦи і ТЕСи, вони о, нам а, потрібні, коли у нас нема світла. Тому що, щоб ви зрозуміли, якщо, наприклад, зараз мова йде про, наприклад, там на газу, щоб працювали мобільні ТЕЦи, щоб ви знали собівартість електроенергії десь майже двадцять п'ять гривень. дев'ятнадцять гривень собівартість, додається ще транспортировка, транспортування, і це ми виходимо на двадцять п'ять гривень. Тобто не можна рахувати, що от ці мобільні ТЕЦи, вони потрібні нам, щоб вони працювали там двадцять чотири на сім.
Такі вигідні
Ні. Це в аварійне, е, е, да, коли аварійна ситуація, то можна буде їх підключати, коли не буде світла.
стані. Ну, ситуація, в аварійній ситуації.
Але вважаю, що нам потрібно долучити як можна більше е, компаній, які б інвестували б гроші в обов'язково і альтернативну енергетику, і атомну енергетику.
Отак. А, Ілона Лавренюк пише, звичайно, не бот. Да. Ми, звісно, ми знаємо Олено, і а, нам приємно, так.
Дякуємо. Дякуємо вам всім. Друзі, дякуємо, що ви нас дивились. Я сподіваюся, що ми зустрінемося.
Півтори тисячі глядачів нас дивляться.
Дякую, дякую, дуже ростемо і дякую всім. Друзі, хочу подякувати всім вам, подякувати і сподіваємося, що в п'ятницю обов'язково зустрінемося. Со мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач, да дуже розумна людина. Я хочу попросити вас, щоб ви мене, так скажемо, побачили, пробачили, вибачаюсь, пробачте, тому що я сьогодні був занадто емоціональний, тому що коли мова йде про мою країну, то я трішки не стримуюсь.
Там, мені здається, чудово було. <laughs>
Тому, друзі, дякую Олексію Якубіну.
Дякую тобі, Георгій. Зі мною мій друг і чудово, як ви бачите, харизматичний, емоційний, це теж важливо. Політичний та економічний експерт, це Георгій Біркадзе. Ми, до речі, розібрали багато важливих тем. А от Олена Лавренюк пише цьомки-цьомки, написала набагато сердечок. І ми всім нашим глядачам, так, абсолютно вірно, ми всім нашим глядачам дуже дякуємо.
Дякуємо. В п'ятницю будемо зустрічатися.
В п'ятницю ми о вісімнадцятій десять виходимо, друзі, не забувайте, тому чекайте вже п'ятниці. І, як завжди, ми з Георгієм говоримо, слава українському народу.
Будемо відпочивати, пам'ятайте, в січні місяці. Друзі, слава Україні, слава українській нації і слава нашим героям!
Абсолютно вірно. До зустрічі.